Тейлор Біч. Тут ожини багато, ось у людей виноград якийсь росте там. А там американські гори воно. Вітер щось сьогодні, але вітер не з океану, а ззаду.
Це.
А ні, це я не відкрию.
Мама, я.
Та ні, зайчик, це тільки папі треба таке.
Окей. Я сама відкрию.
М. Тебе все одно видно.
Мама, це тобі.
М. Дякую.
Один показав. І це найбільший.
Кушай, синок, мама їла, зайчик, нямай.
М-м, Папа, можна? Можна погодити?
А де папа, доць?
Мама,
Ігорюк, не- Міля, не балуйся.
Ігор.
Jellyfishy.
Можна подержать?
Ой, що папа приніс, деяке jellyfish і.
Ого!
Вже кислячки повиїдає, ну все.
Ві. Мабуть, океанічні гуси пливуть.
Я надивлюсь.
Да, собі так попри бережку, а вдруг як кораблики.